Дай, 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 надихати з тобою. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дай, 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 напитися любов'ю.
Цей прибрати. Цей, це все теж прибрати.
Сонечко, я від тебе хочу сина й донечку. Сонечко, ти моє, ти мій, мій, тільки ти. Сонечко, я тобі сплету з любові гніздечко.
Це нехай залишається. І це нехай залишається.
Сонечко, ти моє, ти мій, мій тільки ти.
Ну, здається, так більш-менш нормально. А, цей можна прибрати.
Сонечко,
Цей можна прибрати, так ще не потрібен.
сонечко,
Це теж не потрібно.
сонечко,
Так, значить, це у нас розвантаження з
сонечко, я від тебе хочу сина й донечку.
залізниці на,
Сонечко, ти моє, ти мій, мій тільки ти.
ну, скажімо, в скриню. Хоча насправді не в скриню.
Сонечко, я тобі сплету з любові гніздечко. Сонечко, ти моє, ти мій, мій тільки ти.
Можна, правда, ще балансер тут втиснути.
Радіо.
Але чи треба? Треба подумати, в принципі. Не хочу. Зовсім не хочу. Так, зберегли. Тепер це все розбираємо.
Не дружу з головою, всюди пахне тобою, мене рве на шматки.
На жаль.
Що ти робиш зі мною? Я дурію від болю, ну для чого скажи?
Мабуть, варто ще одну батарею зробити.
Накрило мене, не чую себе, не чую.
Привезіть мені батарейок трохи.
Накрило мене, не чую себе, не чую.
І, знаєте, мені здається, що не працює нижній взагалі. Привезуть? А там взагалі є батареї? Мають бути. Мають бути, але я бігаю швидше, ніж вони літають.
Не дружу з головою, всюди пахне тобою, мене рве на шматки.
Досить.
Не дружу з головою, всюди пахне тобою. Невелика доза тебе не відпускає мене, я втрачаю контроль, ти мій алкоголь.
До речі, ну, жаль, звичайно. Раніше це було простіше.
Невелика доза тебе не відпускає мене, я втрачаю контроль, ти мій алкоголь.
Раніше я на станції зразу ставив скриню запиту і в неї запитував, ну, відповідну руду. Таким чином скидання було простіше. Ну, то таке. А, ні, не сюди ж.
Накрило мене, не чую себе, не чую. Накрило мене, не чую себе, не чую.
Дивіться, у нас вистачає зараз і заліза, і сталі, і, мабуть, нафти не вистачає.
Невелика доза тебе не відпускає мене, я втрачаю контроль, ти мій алкоголь. Невелика доза тебе не відпускає мене, я втрачаю контроль, ти мій алкоголь.
До речі, дарма я тут, ну, хоча все одно. Можливо, трохи не вистачає нафти, так. Але я вже взявся будувати, що називається, вокзал залізничний, то вже його буду будувати, бо задовбує. Ну, виходить, що мені треба десь тут розвертатися. Бляха-муха, немає розвороту. Все одно, давайте зробимо. Зробимо це.
У мене залишився час, його тамує сивий дим. В кварталах неба лється джаз. Я чую і За ним сліди долонь моїх на склі, тримає всесвіт, але
Так, нормально чи ще лівіше можна? Можна лівіше. Давайте ми притремося лівіше. Якомога лівіше. Ну, не якомога, а так десь. Забуваю, що тепер можна користуватися кнопкою Q на, прямо на предметі. Так, у нас лівосторонній рух, тому ми беремо знову-таки, це відстійник буде, то його можна притерти максимально. Так, так. Зробити тут розворот. Дивіться, який прикол. М-м- облом, точні, точніше, не прикол. Треба хоча б так. Тобто, в принципі, мені треба якось так зробити. Ну, добре, давайте для початку. Ну, це забагато, це відверто забагато. Зробити все-таки розворот тут.
U A Radio крапка ком крапка U A.
Ну, в принципі, да. Давайте зробимо розворот.
Вночі прокинулась сама і знову сіла до вікна.
Зробимо такий розворот.
У серці чуєш тільки біль, бо ти одна, і він один. Не плач, не плач, любов пройде, як зима, ти так хотіла сама. Не плач, згадай, ти так хотіла сама, любов пройде, як зима, не плач.
Дайте мені гранату.
Ти ж його кохаєш, і сама це добре знаєш.
Цей довбаний ліс.
Ти боялася кохання,
Просто для... <coughs>
страждання.
Давайте що-небудь замінимо, наприклад.
Ти ж не мрієш про цю любов, ти кажеш, що кохаєш, а потім знов зникаєш.
Це на... О, до речі. А, батарейка. Сюди.
Не плач, любов пройде,
Супер. Дві батарейки — це краще, ніж одна батарейка. А, от у мене от такий приблизно, на жаль, буде з того боку вихід. Чому? Я ж можу з цього зробити. З цього зліва заважає озеро. Скільки мені треба відстійників? Не знаю, давайте зробимо невеличкий запас все одно. Десь так, да?
Не плач.
Сьогодні світла буде менше, ніж звичайно. Такою ти була на власний випускний.
Так, я думаю, що ми... Ні, ніяк. Ніяк, бляха-муха, тільки з розворотом. Ну, хай буде розворот, що тут скажеш. М.
Зате місця у нас. Це мені не подобається, що у нас місця так дофіга. Насправді не подобається. Якщо так, то я не можу поставити
А ти до мене.
цей. Тобто треба робити з відступом в один. М. Ну, виходить, що так. А насправді мені не потрібна така крутизна.
І ми ховалися в будинках на Подолі, і ми ховалися подалі від людей, без парасолі.
Хоча... Хоча чорт з ним.
Знала, де себе подіти, а далі я не знав, залишитись чи ні. Дорослі діти. Я у тебе питаю, я, а ти до мене, я до тебе, я до тебе, я до тебе, і ніби варто налили неба, а я до тебе, я до тебе, я до тебе, і ніби в кухні запахло небом, а я до тебе, я до тебе, я до тебе, і ніби варта, то твоє небо, бо, а я до тебе, я до тебе,
Ну так, щоб ближче були. А відповідно на в'їзді це у нас стільки зайвого виходить.